Робити зупинки у військовій допомозі Україна не, Україні не можна, і американська підтримка відбуватиметься у режимі нон-стоп, незалежно від того, що відбувається в Палаті представників. Про це заявив представник Ради національної безпеки Сполучених Штатів Америки Джон Кірбі. За його словами, навіть невелика перерва в наданні допомоги Україні може погіршити ситуацію, а тому Білий дім наполягає на якомога скорішому постачанні.
The right thing to do, not just for the Ukrainian people, but for the American people as well.
Підтримка України зміцнює нашу національну безпеку, і ця підтримка важлива не лише для українського народу, а й для американського народу.
Countering Putin's ability to wage war on a neighboring nation may actually prevent a larger conflict in which American troops might be needed.
Якщо ми продовжимо протистояти війні Путіна проти сусідньої країни, нам вдасться запобігти більшому конфлікту, в якому можуть знадобитися американські війська.
And it sends a strong signal to other would-be aggressors who may be considering military action in the face of a neighbor's territory. It happens in the House of Representatives.
Незалежно від того, що відбувається в Палаті представників, усе керівництво Палати підтримує продовження допомоги Україні.
That all the House leadership is supportive of continuing to help Ukraine.
І переважна більшість членів Палати, представників від республіканців, підтримують продовження цієї допомоги Україні.
And the vast majority of House members on the Republican side are in support of continuing to help Ukraine. There's a small number.
У свою чергу, що можемо робити ми тут? Олександра Устінова, народний депутат України, очільниця тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з питань моніторингу постачання зброї та іншої допомоги в Україну. Пані Олександро, вітаємо вас.
Вітаємо, доброго ранку.
Доброго ранку.
Чи можемо ми почути про перебіг моніторингу, як часто він відбувається, наскільки він результативний?
Добре. Я можу сказати, що за весь період початку активних бойових дій в Сполучених Штатів не було питань щодо використання зброї України. Сюди на початку цього року приїздив генеральний інспектор пан Роберт Сторч, і який виступив потім в Конгресі з закритою доповіддю. Вони це називають свідчити перед Конгресом, який розказав, і це пізніше було опубліковано на сайті Пентагону, що Україна дуже добре моніторить зброю, яку надають їй наші міжнародні партнери. Тому питання моніторингу точно не є питанням, через яке у нас зараз була призупинена фінансування допомоги Україні. Я хочу нагадати, що насправді у нас залишилося ще п'ять мільярдів в спеціальній програмі, яка називається пі ді ей – Presidential Drawdown Authority. Це нам вистачить на місяць-півтора зброї, тому що ми в середньому витрачаємо десь три мільярди доларів американської допомоги на зброю, тому на півтора місяці на зброю є. В нас є інша проблема, що в нас зараз немає півтора мільярди в місяць, які були надавалися нам Сполученими Штатами прямих постачань до нашого бюджету. І це зараз є ключовою проблемою.
Пані Олександро, а як швидко зброя від наших західних партнерів потрапляє на передову для бійців?
Я вам можу сказати, що з моменту, коли літак сідає у Жешові, проходить близько двадцяти чотирьох годин, коли зброя потрапляє на передок. Тобто питань щодо транспортування, логістики, зброї взагалі немає. Ми користуємося вже давно натівськими програмами, які показують, де, скільки, якої зброї знаходиться. І у наших партнерів, зокрема Сполучених Штатів Америки, є спеціальні люди, які мають доступ до цієї інформації. Там, звичайно, не видно геолокацію, але, скажімо, якщо вбити будь-який тип, тип озброєння, починаючи від Бредлі, закінчуючи Джавеліном чи приладом нічного бачення, можна побачити, скільки в якій бригаді знаходиться таких е, засобів, скільки знаходиться такої зброї. Мало того, я вам скажу, що Ми ведемо облік кожного Калашнікова, в нас є серійний номер, якщо, не дай Боже, нас звинуватять, що десь, скажімо, в Європі з'явилася зброя, яка начебто використовувалася в Україні, ми точно зможемо сказати, де ця зброя, хто підписав акт, скажімо, про списання, про те, що ця зброя була втрачена. Ми відслідковуємо все до найменшої деталі. Американці самі іноді жартують, що якби в них була така система звітування, яка зараз існує у нас, коли вони, наприклад, воювали в Афганістані, то, можливо, в них набагато менше було б втрат зброї. Тому я ще раз хочу наголосити, питання зараз не є до моніторингу чи звітності України. Питання суто політичне. І ми бачимо, що зараз відбуваються вже такі, скажімо, попередні кроки між президентськими перегонами в Сполучених Штатах. І тому саме адміністрація Байдена, яка представляє демократів, зараз Нижня палата Конгресу в нас, палата представників зараз контролюється представниками республіканської партії. І, на жаль, Україна частково стала заручником цих політичних дебатів.
Ось, власне, пані Олександро, в продовження ось цього політичного контексту і додаючи сюди тему ем, американської військової допомоги і наступних пакетів, як ви бачите далі розвиток ситуації? Я маю на увазі такі критерії щодо пакетів, як там стабільність підтримки, своєчасність, ну і, власне, повнота цих пакетів. Як ви бачите далі?
Я Я можу сказати, що якщо зараз не буде проголосоване додаткове виділення коштів для України, то зброя в нас закінчиться через місяць-півтора, тому що у нас залишилося п'ять мільярдів виключно на зброю зараз, які є в Білого дому і які він може використовувати виключно на свої внутрішні запаси. Тобто, якщо Україна працює по декільком програмам, по декільком програмам їй надається зброя, та програма, по якій залишилися кошти, залишилося п'ять мільярдів, це виключно, щоб забрати те, що є вже на території Сполучених Штатів, є в них в стоках, і поставити в Україну. Але це, за ці гроші неможливо купити, скажімо, щось наших закордонних партнерів, прислати нам. Я хочу сподіватися все ж таки, що найближчим часом буде обрано нового спікера і буде проголосований окремий пакет допомоги для України, тому що пан Кірбі говорить чітко, що є величезна підтримка в обох якби, партіях, і республіканській, і демократичній Україні, але ми бачимо, що декілька людей, які грають більше в політику, ніж турбуються про те, що відбувається в Україні, можуть змінити стан речей. І зараз, на жаль, Україна стала заручником цього. Тому, на жаль, якщо зараз не буде проголосований додатковий пакет допомоги, то не зможе Білий дім, а ну мені б дуже хотілося, звичайно, щоб вони самі могли формувати пакети допомоги, надсилати нам і безперестанно, але гроші виділяє Конгрес. Якщо Конгрес не виділить гроші, то Білий дім не зможе формувати разом з Пентагоном ці пакети допомоги е, у вигляді озброєння і надсилати їх в Україні. Тому тримаємо кулачки, щоб найближчі кілька тижнів був обраний спікер і було проголосований наступний пакет допомоги Україні саме в Конгресі.
Так, сподіваємося лише на краще.
Дякуємо.
Дякуємо вам за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Олександра Устінова, народний депутат України, очільниця тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з питань моніторингу постачання зброї та іншої допомоги України, була з нами на прямому зв'язку.